Уяви, що ти сидиш на березі моря чи океану після напруженого дня. Відчуваєш важкість. Зроби глибокий вдих, видих, ще вдих, видих, вдих, видих. Продовжуй дихати. Ти дивишся на хвилі, які ворушить вітер. Вони неспокійні, хвилюючі. Дихай, дихай. Відчуй, як кожен видих відпускає все, що тебе виснажує, хвилює. А кожен вдих наповнює тебе новою силою, енергією, світлом. З кожним видихом ти відпускаєш тяжкість, тривожність, хвилювання. Все це густим повітрям, яке ти видихаєш, розчиняється у воді. Вода відносить все це далеко від тебе, а з кожним вдихом ти вдихаєш прозорі хмаринки свіжості, енергії, свободи, нових виборів, дозволів, спроб, віри, ресурсів та світла. Дозволь цьому спокою та енергії проникнути в тебе, залишаючи після себе відчуття відновлення. Ти відчуваєш, як легкість та світло заповнюють твоє тіло. Вода заспокоюється, на душі приємно. Побудь в цьому стані ще якийсь час і відкривай очі. Дякую, що приділяєш собі увагу.